Підходь, не соромся.
Так. Всіх вітаю. Це моє перше проходження на моєму каналі SpaceMan. Ми... Гра під назвою... Все, обрізати, обрізати, обрізати.
Маслюки, пір'я, гранати. Навалися, пацанчики.
двадцять третє липня двадцять п'ятого року, рік змії. Перше проходження гри METRO двадцять тридцять три Redux. На каналі SpaceMan вітаю. Перше відео, перша запис. Перша запис, перший запис. Е, розпочинаємо нову гру. Вибираємо спартанець. Тільки два стиля. Ну, давай спартанець. Е, нормально. Не будемо зашкварюватись. Чуть-чуть світліше зробимо. Отак.
У тунелі робилося все холодніше й холодніше. Ми з Мельником піднімалися все ближче і ближче до поверхні. Через хвилину ми мали опинитися на горі, наодинці з завиванням вітру, наодинці з чудовиськами, наодинці із самою долею. Я наближався до мети.
Клас. Ідеальна українська озвучка. Натисніть будь-яку кнопку. Клавішу.
Коли ти залишав свою рідну станцію, чи думав ти, що ми опинимося у такому становищі, що навіть не знатимемо, рятуємо ми наш світ, чи прирікаємо його назавжди?
Але тут паутини багато.
Тримайся! Опа! Фу. Спіймав. Щоб піднятися на поверхню, нам доведеться пробратися через покинутий блокпост, Артеме. Тихо! Там щось є у сусідній кімнаті. Відкривай гермоворота, я прикрию.
І ржавий брухт. Завжди все ламається. Доведеться відчиняти вручну.
Ну давай, піднімаємо. Які павуки тут. Вау. О, привіт! Ерікс. Я, до речі, щойно почав якраз метро першу частину. Крутимо. В яку сторону? І чому він не крутить? Не поняв. А, ще треба. Та, ти якраз. Контр, присісти.
Артеме, понишпори у ящиках. Може, знайдеш щось корисне.
Добре, а якщо я включу рубильник і світло подасться? Та.
Ти готовий, Артеме? За мною.
Зараз, зараз, чекай, чекай, я ще не долутав. Space, стрибок. А що було, якби я впав? Та нічого, напевно.
Ну все, давай нагору.
Давай нагору, погнали.
Так, так.
Ти не вдома десь гуляєш, напевно?
Схоже, нікого немає вдома.
Ч...
Не забудь надягти протигази перед виходом на поверхню. Без нього ти довго не протягнеш. Ми майже на місці.
Ого.
Це концертна зала.
Ух ти гад.
Звідси до вежі два кроки. А ось і вартові. Завітали.
А де мій ліхтарик? Він той маску зняв. О. Та ладно, що так багато них треба. Молодець там. Гуляти треба. Я ще... Я того зараз не буду, напевно, та й стрімати навіть, а от я вечором знов засяду. Десь з дев'ятої до дванадцятої знов. Гуляти то є добре.
Давай но разом.
Давай разом, давай.
Потягли.
Тягнули рібку.
Тягнемо разом. Готовий?
Готовий, давай.
Тягнемо.
Рушили.
Погнали. Цікаво, чи тут є якісь таємниці, сховки.
Ось вона, наша ціль. Нарешті.
Мельник на зв'язку. Ульман, як чуєте? Прийом.
Наша ціль нарешті.
Чую вас добре, прийом.
Ядерна зима чи що?
Ми біля вежі. Повторюю, ми біля вежі. Група вже вирушила? Прийом. Так точно, вони на зв'язку. Кажуть, що наближаються до вежі. Прийнято. Наступний сеанс зв'язку, коли піднімемось на вежу. Як чуєте?
Ходімо. Решта вже, напевно, на місці.
Чуємо прекрасно. То що? То що таке було? Хто тут такі?
Як дісталися до вас, полковнику? Що то за шум? Чуєте?
Чуємо.
Якого дідька? У коло! Швидко!
Я зі Львова. О, ціла орда. Мені здається, що треба трошки скрутити звук, ні? Отак от, принаймні, наполовину. Щось мені дуже голосно. Де вони всі біжуть?
Спокійно. Спину, спину пильнуйте.
Спину, спину, спину.
Тут, здається, буде скрутніше, ніж у бібліотеці.
Куди вони всі так рванули? А ти? Ти звідки?
За моєю командою. Чорт, вогонь!
Та ладно, стільки в них треба вистрілювати тих набоїв, ви чо?
Тримати коло!
Тримати коло. А, то, то ти недалеко від мене. Воу-воу-воу-воу-воу. Тихенько. Ти чо? Ух ти що? Що це таке було? Він аж сальто зробив.
Демони!
Ой-ой. Так то сонце чи то місяць? Це місяць вроді би такий. Поламав машину.
Ще мене оглушив.
Метро – це наша домівка. Це все, що в нас залишилося. Так, життя тут не казка. Але ти знаєш, що на кожній станції будь-яка людина, мов рідна, тобі є заради чого і заради кого жити. Але після появи покручів усе змінилося. Ми стали іншими. Нами правив страх, допоки не прийшов він. Хантер, друг мого відчима. Він змінив все, особливо моє життя.
Хантер. Хантер змінив все. Колега мого відчима. Та ти що? О, гітарочка пішла. Стоунхендж. Це що, Венеція? Нью-Йорк якийсь. Зараз буде, напевно, це, це в тому Кам'янко-Бузький район. Село Вирів таке є, та, точно.
Артеме, нарешті прокинувся. Незабаром до нас приєднається Хантер. Зазвичай у нього найостанніші новини з інших станцій. Підводься, це варте твоєї уваги.
А той вуйко говорить голосом Гомера Сімпсона. <laughs> Так. О, можна побрин. Окей, лампу виключити? Можна. Та ти що? І це можна. Скільки об'єктів? Ага. Це що, радіо я включив, типу? Та. Виключив. Добре. Радіо то й добре.
Йдемо, Артеме, йдемо.
Йдемо, йдемо. Ей, мужик. Що з тобою?
Лайно, свині, вітаміни.
Все нормально, я поняв.
Я й не через таке пройшов.
Так, Колю.
Я цього не боюся. То що ти надумав зробити з чорними? Знайти і знищити? Не сміши.
Та? Та, ну не розказуй, ну що ти чешеш? Бреше.
Такі справи, брате.
Отак. Тут зайнято? Ух ти що. Закрито.
Привіт, Артеме.
Привіт. Що читаєш? Не видно. Діти плачуть.
Цій станції недовго залишилося, якщо напади чорних не припиняться. Ми маємо щось зробити.
Окей, добре, до зустрічі.
Та що ще ми зможемо вдіяти?
Що ми ще зможемо діяти?
Чорні нас усіх до ноги переб'ють і зжеруть.
Не бійся, не бійся, все буде добре, не переживай. Метро вийшло аж три частини, бач, а це щойно перша, так що нам ще бігати і бігати, все буде добре.
Сергійко, Сергійка мого ніхто не бачив.
Привіт, Артеме.
Сергійка?
Минулої ночі вони знову напали на нашу варту.
Ма, мамо, а нам ще
Шпиталь переповнений.
Та ти що?
довго чекати?
Скільки вас там варті було?
Усе під контролем.
Йдемо, Артеме, йдемо.
Нам залишається тільки сподіватися. Сподіватись, Боже ти мій, мій батько
Стороннім сюди не можна.
Куди ми йдемо?
Не хотіла тебе.
Петре!
Ти що, здурів, Петро?
Що з Олексієм, не знаєте?
Алло.
А, вибачте, не впізнав.
Петь, ти що? Ну.
Не бачиш, у нього рана.
Йой. О, той Петро.
Проходьте, товаришу Сухий.
Він вночі вартував.
Здорово, Артеме.
Здорово, Петь. Тупанув щось ти нині. Так, в тебе щось можна взяти? В тебе навіть лампу не можна виключити. А о, рюкзачок.
Ми тут в облозі. Рідні рвуться до поранених своїх.
Як поранені?
Як поранені?
Ніяких покращень. Цього ранку ще двоє померли.
Ну, татко нову. Ой, йолки.
Чорні вбивають не одразу. Але вони наче розривають нам мозок, душу рвуть.
Ого.
Люди божеволіють і помирають рано чи пізно.
Це що таке?
Стривай нам.
Ой, йолки-палки. Чи ж він же тут один стає? А ні. Передумав. І ти передумав? Слухайте, я щось почав заходити, і всі почали падати. Підозріло, підозріло, мужики. Ну, от, от йому понятно, що йому погано. От йому та. Оце зрозуміло, що йому недобре, а ви симулянти. А ну, повставали до роботи бігом. Я вам дам.
Боже, коли ж це скінчиться? Я більше не можу. О, Боже.
Окей, добре, йдемо далі.
Не можу. Не можу.
А, ні.
Дістатися.
О.
Дістатися. Не вдається.
Що таке?
Ні, ні, забирайтеся, не чіпайте мене.
Кія. Що за кубики? Певно, таблетки якісь чи що? Окей. Ходімо, ходімо.
Якого дідька? Хто це може бути?
Це Хантер. Усе добре.
Покручі не стукають. Давай, відчиняй бісову браму.
Хантер. Кліка.
Нічого собі. Йолки-палки. Супергерой.
Ласкаво просимо на В Д Н Г, Хантере.
Та ти що ж з собою яку сумку притащив?
Дякую. А тепер замкніть ворота.
Давно не бачились, Хантере.
Крутий мужик, слухай.
Радий бачити тебе, Сашко.
Навзаєм.
Здорово, Артеме.
Ну, Хантере, які вісті з полів?
Привіт.
Що в світі коїться?
Розказуй.
Ну як? Та все як завжди. Все говорять тільки про вашу станцію і про цих ваших покручів. Артеме, я тут придбав древні листівки з виглядами Нью-Йорка. Тримай.
Клас.
Це не просто покручі, повір мені.
Статуя свободи.
Це щось нове.
Що там за чортівня?
Щось страшне.
Чорні? Так? До біса деталі. У нашому ордені є правило: ворогів слід винищувати.
Скотчем собі змотав ручку.
Чорні вбивають.
Тривога! Хтось проник до головної вентиляційної шахти. Вони йдуть згори.
Що ж, чорт забирай, лише цього бракувало. Чорт, тут же за стіною наша лікарня, а там же
Що сталося?
Кириле, бери своїх, закривай тунель.
поранених повно.
Хан...
Саничу, ми залишаємось в цій залі.
Уперед, давай!
Згода. Артеме, бери зброю. Тут.
Давай, давай, давай. Ну ти, ти, звісно, мені лишив вибір крутий.
Артеме, хапай зброю, щоб тобі.
Зброю хапай.
О, дідько, де ж вони вилізуть?
Вони прийдуть сюди. Лікарня поруч. Запах крові.
Во, вони звітом підуть. Ти собі взяв автомат, а мені дав пістолет. Так. Тримайте коло. Зосередьтеся.
Ах ти ж!
Бляха. Перезарядочка. Ух ти що? Який він крутий. Тут я, тут я, тут я.
Нам їх не зупинити, Хантере!
Зупинити.
Продовжувати вогонь.
Вони вже через текстури пролазять. Все дуже. То давай, падай. Все, вибили решітку. Ай, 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 ай. Скільки на одного має тих набоїв витратити? Добивай. Все, в мене нуль. Пацани, скиньте, скиньте.
Артеме, з тобою все нормально?
Та трошки настрашився.
Звичайно, оцей вже не пропаде.
Йолки-палки, він слоумо так повільно падає ще до сих пір. Клас.
Які ж це чорні. Звичайна тунельна нечисть.
Навіть якщо ти не бачиш чорних навколо, вони поряд.
Ух ти що?
Ти думаєш про них, ти їх боїшся. Їхня зброя – страх.
Які зуби?
Решта тунельних тварюк утікають від них, наче пацюки. Чорні – це не просто покручі. Це гомоновус, наступний щабель еволюції. Виживає найдужчий, чи ти не знав? Але це не про нас.
Та що з тобою сталося? Ти мов худоба, яку ведуть на бійню. А я буду чіплятися за життя до останнього. Зрозумів? А коли вирушу до пекла, прихоплю з собою цих твоїх гомоновус.
Ти що, думаєш, ти ковбой із американських фільмів? Іди, глянь! У мене в шпиталі десяток перевірених бійців пускають слину і бурмочуть нісенітниці.
Ти що, Клінт Іствуд?
Усе перела...
Ай. Одному дідьку відомо, що діється за останнім кордоном вашої оборони. Я піду у розвідку. Слухай мене уважно, Артеме. Якщо я до завтра не повернуся, ти повинен дістатися до поліса і знайти людину, яку звуть Мельником. Розповіси йому, що трапилось зі мною. Покажеш Мельнику ось це, тоді він повірить, що ти від мене. Артеме, на тебе всі сподівання. Не підведи. Якщо ми хочемо вижити, ми маємо знищити цю загрозу. За будь-яку ціну знищити, зрозумів?
Ось і закінчився, напевно, пролог.
Хантер не повернувся.
Хантер не повернувся.
Утекти з ве де ен ге мені було непросто, але ж я дав йому слово.
Блін. Такий мужик.
Наступного дня до Ризької ішов караван. Караванник набирав охоронців, і я завербувався.
Стой, паровоз, не стучите колеса. Кондуктор, нажми на тормоза. Як маменьке родной. Ну нарешті. Ти в своєму звичайному темпі, га? Добре, хапай свої лахи, потім до зброярні на платформу. Вони вже зачекалися. Я там буду. Дивися, нічого не забудь.
Перша частина буде коротенькою. Це моє тестове відео. Так що? Так що, так що це вже кінець.